Доброго дня! Міні-Агро місто Луцьк. Трактор Булат серії Т Y двісті сорок чотири. R. R це у нас означає з реверсом. Даний тракторець йде у нас з реверсом. Має рівну підлогу. Бокова куліса К П П. Реверс тут у нас. Руль регулюється вверх-вниз. Електронна панель приладів. Кемовський трьохциліндровий двигун. Заливається зараз антифриз даний тракторець. Трактор вже не спіли зібрати, вже замовлений. Приїхали клієнти, замовили даного тракторця. Він у нас іде з примусовою навіскою. Трьохсекційний розподільник, дві секції йде з плаваючим режимом. Іде назаді перемичка. Ось такий апарат. Булат Т Y двісті сорок чотири з реверсом. Готується до відвантаження до власників.